Мама, не бери много, бо будеш кашляти прямо на День матері.
Ні, ні, не бойся, я знаю. Мене за таке не бере.
Дякую.
Янко, а ще скажи з Днем матері.
Одна мати.
Всіх матерів вітаю з Днем матері. Бажаю їм міцного здоров'я, жіночого щастя, ну, кохання і, коротше, щоб все в них було добре, би настав мир, спокій і Божа благодать би зійшла на всю землю. Ну.
Угу. Вітаю всіх з Днем матері. Які вареники.
Величезний вареник. Янко, ти будеш кутик мати.
Ай, гаряча.
Лиш не, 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 бо на стіл на,
Янка, Янка!
Гаряча, а, гаряча.
лучше лиши.
Янчик, покажися. А, не сильно грязно.
М.
Зараз чіз покажу.
А ну, Адінашечка.
Давайте. Чіз.
Аж три пальці.
Як три пальці, два я показала.
М. Та нащо?
Я хотіла, як Янка ріже, а не тягне.
Янко, не грайся.
Я не зіграюся, я хочу шпити.
М.
Кажи там.
Що не бери много ще.
Давай.
Мгм.
Давай.
Мама,
М. Що ти, Янко, знімаєш?
знімай, де ми живемо.
Та ми що тут живемо? У кафе з моторками?
Ні. Ні.
А що? Де ми?
Живе.
Да, живемо тут.
Все, поселяємося.
Даже у пісні було живемо, чи мені почуло?
Йо, живемо було, йо.
До його пісні, де ми живемо.
Йо, було живемо.
Я думала, що ми такої тут живемо. Це наша хата.
Да.
Янка спочатку так і казала.
Ну,
Да?
Ось такий у нас вид.
живемо.
Ага. А то вона в пісні, понятно.
Живе.
Ну то вона нас нас
Я пойду ще знаю.
Все, давай фото зроби, портрет.
Йо. Угу.
Іди сюди.
Відео тепер?
Ну,
А все Пасху буде
Я в шоці, це моя фішка
вам,
казати.
так казати.
диви, яке гарне. Хтось постарався, Лілічка, диви.
Ага.
Оце мені подобається. А оце дивись, яке гарне з бісера.
Угу. Добрий день.
Мама, а мені знаєш, яке любиться?
Дивися.
Мама, що мені таке любиться? Оце дуже любить.
Велике.
Оце любить.
Отут, дивися, гарно блеском написали. Так. Ще. А це як давній. Добре. Йдемо далі подивитися.
Ромашки.
Ліля, дивися, яке. <laughs> Так, лиш поприліплювали.
Е, квілінг чек.
Угу.
Красиво дуже.
О, о, дивися, яке я знайшла. Воно випало. Це дерев'яне.
Де?
Дерев'яне, отак поставив.
О, подивіться. Де?
О, дивись, яке гарне.
Дерев'яне.
Вау, бісером.
Ну, не пожаліли. Молодці діти, старанні. І оце гарне.
Да. Так.
А оце, дивися, яке гарне. Вау! Ні?
Угу. Царське таке.
Це Фаберже яйце.
Вай.
Хтось дуже постарався.
Де Фаберже?
Це Фаберже.
Яке Фаберже?
<laughs> Дивись, яке гарне. Дивися.
Вау! Мені дуже любиться.
Угу. Оце. Розовеньке, ніжне. Ось ніжні, гарні, яскраві.
Вау.
Вау, а це, дивися, у мережеві.
Як наречена.
Мережеві красиве.
Мені все все любить.
А оце, дивися, Ліль.
Мені все любиться.
М. Червоне?
Йо, червоне теж гарно.
А ну.
Червоне.
Ужас.
А тут іще попадали.
У мене б так руки не дійшли.
А хтось, а хтось просте яйцо зробив просте яйцо.
А ну, бо попадали.
Угу. Це реалістичне просто, Янка,
Треба зав'язати.
А?
реалістичне таке.
Янко, он обережно очі, щоб не це, не дзьобнуло себе. О, я приклала, воно все рівно впало. Нитки вже слабі.
Так.
Йдемо сюди.
Ой, звірюшки.
Ліль.
Ну, яйцо впало. Дивіться, яке впало.
Давай я завішу.
Яке впало, таке з бисера.
Повішу. Ага.
Бісер.
Так.
І, мамо, все з горіху. Мама, все з горіху, дивися, це взагалі з горіху, мама.
Це не все крупа.
Добре. То гречка.
Гречка?
Ага.
Це з гречки?
Птиці прийдуть і найдяться. О, дивися, Ліля, яке цим би прибив.
Угу.
Якби <laughs> взяв. Так. А оце. Всяке, все гачковано.
О, все дуже файне.
Теж ручна робота.
Все дуже файне. Все, до, ду, все дуже файне.
Гачкування.
Мама.
Угу. Це легоньке, це із, із шкаралупи.
Я... А все дивися, мама, все таке о, намальовано.
А ось тут, Лілечко, двійка мотанка. Це з ниток намотано.
Мама, все намальовано, мама. Тут хтось намалював.
Добре, Яночка.
Це подобається.
Мама, це що?
А то дерев'яні, мабуть.
Мама, це нашої школи.
Добре, добре, тихо, не можна кричати.
Та ти не кричи.
Янка.
Все? Такий цвіт гарний. Ну, правда.
Вставай.
Угу.
Янко, не улыбайся. На, тобі любиться чи ні?
Угу.
Квітки акації. Ммм, які солоденькі, я в дитинстві такі їла. М? Якби цукру поклав. Ммм. Але тут порошні таке дві.
Фу!
Дві поїла, Янці не подобається.
Фу!
Це сучасні діти, ми такі їли.
Фу!
А ти, Ліля, спробуй.
Фу!
Рви.
А в мене є своє.
Ну, твоя май стара, моя май... Диви, молодий цвіток, а в тебе старий не буде такий смачний.
М.
На мене старий.
Ні, нарви там від Лілі.
Де?
Угу. Пробуй.
Ну, ладно.
Як гарно пахне акація.
Фу!
Мам, як смачно?
Фу! Фу!
М, Необичний смак.
Дуже смачно.
<laughs>
<laughs> Що все виплюнула. Так, Яночка? Ліля, не напасися, як коза. Ну, на спробуй і все.
Все.
Може бути, ні? Вітамінки, то є діло.
Воно взагалі не.